Ну що ж, друзі, скоро у нас вже буде наступна тема. Будемо говорити про те, навіщо взагалі носити шапку? Казала тобі мама, одягни шапку.
Завжди.
Навіщо її одягати?
Я тобі більше скажу, коли ти зробила зачіску, коли ти зробила укладку, і тут треба вдягати шапку, ти її потім знімаєш, все електризується, ти вже схожа, не знаю на кого, то та шапка вже, знаєш, псує тобі весь день.
Я пам'ятаю, був у перукаря, і одна дівчина, ну, вона мене завжди стригла, і коли вона зробила мені укладку, це було взимку перед Новим роком, я виходжу, кажу, ну все, Юль, пока, знаєш. І я таки одягаю шапку, а вона кричить на всю перукарню, там інші клієнти. Стой! Я такий, що таке? Каже, зараз банка з лаку полетить тобі в лоб. Каже, я тут старалася, каже, можеш пройти до маршрутки, там, ну, 200 метрів, каже, але вже приїхати, ну, зачіску, яку я тобі зробила. Ну, це такий, знаєш, просто цікавий момент був. Але ми розуміємо, так, з одної сторони, шапку дійсно потрібно носити і так далі, але ж псується зачіска. І чи взагалі потрібно, коли ти там, ну, пройдеш там 200 метрів до цієї зупинки, сядеш в маршрутку, потім приїдеш.
Ну так, а буває так, що, ну, якось,
Ти ж не на базарі стоїш там весь день і щось продаєш без шапки.
власне, в голову не дуже відчуваєш переохолодження, ну, якось, не знаю, я не відчуваю.
Готовий потерпіти.
Можна ходити без шапки, мені нормально дуже часто. До речі, друзі, перед тим, як ми поговоримо, чому варто чи, можливо, не варто одягати шапку, хочемо поділитися такими антитрендами, які шапки, можливо, вже зараз не варто носити, щоб бути, як то кажуть, на хвилі моди. Давайте переглянемо. От перше, це шапка панчоха. Шапка панчоха – це не просто, як то кажуть, антитренд, а вже дуже давно забуте минуле. Дуже складно знайти людину, якій справді йшла б ця модель головного убору, а голова по відношенню до тіла стає дуже маленькою, що порушує пропорції, кажуть стилісти. Тому, якщо у нашому гардеробі ще є така, можливо, варто вже з нею попрощатися.
Але знаєш, що такі шапки, пам'ятаєш, десь там були у фільмах таких старовинних, там ще довоєнних. Ну, але ну, дуже гарно виглядає, не знаю, мені подобається. Хоча я в такий ні разу не ходив. Але от, можливо, як кому воно йде. Наступна шапка зі стразами, друзі. Враховуючи, що в моді мінімалізм та то камінці, брошки, стрази, там множинні нашивки на шапці, це все антитренд. Ось, але ось ми бачимо такі от бльосточки, чи як це правильно сказати?
Блискітки, так.
Так.
Також...
До речі, тобі подобається такі? Ходила би?
Ні.
Чому ні? Як ні?
Ніколи. Мені постійно мама хотіла купити таку шапку.
Потрібно шапкою <laughs>
Я пручалася, як могла. Також стилісти не радять одягати такі берети з помпоном. Давайте подивимося, як це виглядає.
Бо, власне, просто берети зараз в моді, але ось берети з таким пухнастим помпоном вже давно, кажуть, не в моді. Цей хутряний кружечок робить ваш образ дешевим, неактуальним, а також додає своїй володарці кілька зайвих років. Знову ж таки, це все говорять стилісти, це ті, хто зараз дбає про те, щоб всі були на хвилі моди, так, якось.
Ну, це зараз тренд саме такий з тим помпоном?
Ні, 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 це антитренд.
Це антитренд же, да? Ну, мені це нагадує, коли, не знаю, це ж декілька років назад була ця мода, такі тапочки, бо з тим таким.
Ага.
От, власне, на тапочках цей помпон такий. <laughs>
Ну, я тебе хочу запевнити, що якщо ти підеш до якогось ринку, ну, наприклад, в Чернівцях на Калинівський ринок, ти прийдеш, ти там точно зайдеш в таку шапку і зі стразами, і з таку, як шапку носок, і таку панчоху.
Так.
Ну і наостанок це шапка-індичка. Кажуть, що може це якийсь жарт,
<laughs>
але ну, це вже так, це для вашого настрою.
Цікаво.
Ось якщо, в принципі, якщо ви хочете, то таку шапку можна вдягати.
А я ж пам'ятаю, що тоді, не знаю, за Союзу були ці шапки такі, як вони. Звичайна шапка, але вона якби тут трикутничком ішла. Нагадайте, як вона називалась?
Не знаю.
Не Олімпійка, а. Ну, то пам'ятаю, от за Союзу були ці шапки такі. Я пам'ятаю, що до школи ходив.
Не знаю, Ваня, я не була за Союзу ще.
А взагалі мені подобається. Ну, я сам 3 роки застав. Але я пам'ятаю шапки. От мені подобаються шапки, так, чоловічі, але з помпоном, таким звичайним. Просто коли вона така масивна, велика. Але важко інколи підібрати собі, тому що яку я не вдягнув, моя голова просто малесенька. <laughs>
Ну так. Ну що ж, друзі, чи варто ходити без шапки, чи можна це робити? Про менінгіт говоримо. З нами на зв'язку буде Леся Радковська, лікарка-інфекціоністка, також сімейна лікарка. Чекаємо, що вона до нас приєдналася. І будемо говорити про те, чи можна ходити взимку без шапки, які наслідки можуть бути від переохолодження голови, чи правда те, що простудив голову, це заробив собі менінгіт, чи це, можливо, міф? Як щодо того, щоб виходити без шапки після того, як помив голову, чи може навіть, знаєш, інколи можна просушити волосся, так, і вийти на вулицю. От чи це хороша ідея, тому що кажуть, що ще не остила нормальна шкіра голови, ти там все розпарене, так, після душу, там, після ванни, і ти виходиш на вулицю, хоч волосся сухе, то голова ще ні.
Так.
І кажуть, що цей такий перепад температури може теж повпливати. Чи варто шапку носити просто заради вух, чи заради голови? Бо є всякі пов'язки так на вуха, чи такі, як наче навушники, які просто закривають вуха, щоб вони не мерзли. Ну і як визначити межу холоду, межу, коли вже обов'язково потрібно одягати шапку, -1, -5, чи вже мінус 20. Всі ці питання будемо обговорювати. І вітаємо на зв'язку з нами Леся Радковська, лікарка-інфекціоністка та сімейна лікарка. Пані Леся, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучились до нашого етеру. Сподіваємося, що у вас все добре. А ви, до речі, ходите в шапці?
Ні.
Не ходите в шапці?
Не ходжу в шапці, напевно, мабуть, з підліткового віку. Мені некомфортно у ній, але у мене багато волосся, тому мені не холодно в голову.
Цікаво. Скажіть, будь ласка, взагалі ходити взимку без шапки? По вашому прикладу розумію, що можна. Чи всім підходить так?
Не всім підходить, тому що навіть починаючи з того, людині має бути комфортно.
Угу.
Якщо людині комфортно без шапки, то чому не ходити без шапки? Загалом рекомендовано в шапці ходити тоді, коли є мінусова температура або коли вона опускається нижче 6 градусів. І плюс великий фактор – це є швидкість вітру.
Угу.
Бо обмороження наступає тоді, коли є більша вологість, більша швидкість вітру, ну і відповідно нижча температура.
Угу.
Комусь комфортно без шапки, комусь комфортно в легкій шапці, а хтось кутається так в три шари, в шарфі, шапка. Це все залежить від людини. Тобто це все є дуже індивідуально. Але загалом рекомендують, коли менше 6 градусів, там менше 10 градусів, якщо людині некомфортно, одягати.
Угу.
Не дивлячись на тренди, бо тренди в кожного різні. А чому важливо загалом шапка на голові? Так? Нас з дитинства всі лякають, що буде менінгіт. Так? <laughs> Це є таке
Так, ми про це, власне, хотіли вас запитати. Чи може бути таке, що от вийду без шапки, я пройдуся, не знаю, хвилин 20 додому і собі зароблю таку болячку?
Так. Міф, правда. Що скажете?
Ні, це є міф. Тому що менінгіт збудники не вітер, не мороз, а збудники це є віруси, бактерії, гриби різні, тобто зовсім інші, і вони нам не передаються через холод.
Угу.
Тобто ми їх отримуємо, як і інші збудники, там, через слизові наші, в більшості випадків.
Угу.
Тому менінгіт ми так не отримаємо. І менінгіт – це є запалення мозкових оболонок, це не запалення шкіри голови. Тобто через шкіру, череп нам не проникне збудник. Збудник проникає іншим шляхом. Так само, наприклад, вухо простудиш.
Угу.
Вухо ми теж так не простудимо. Вухо ми можемо, у нас може бути отит, так, це назва, коли хворе вухо. Через, знову ж таки, в більшості випадків через віруси, а також є бактерії, там пневмокок, наприклад, і інші.
Угу.
Тому в нас Багато є збудників, а ми думаємо все, що це щось ззовні. Трошки не
Так, дякую, що ви це зазначили. Це щось схоже, як з різними вірусами, там грип, наприклад, так, він же не провокується тим, що ми там, не знаю, вдихнули холодне повітря.
так.
Але чи може бути, наприклад, таке переохолодження власне голови, чи може воно посприяти тому, що от імунітет наче впаде в цей момент, тому що там сили підуть на обігрів, і оцей вірус собі активується? Чи це не так працює?
Дивіться, так як ви описали, це зовсім як в фільмах. Такого в житті, напевно, ну, я не зустрічала точно.
Цікаво.
Як воно загалом працює? Ми можемо отримати обмороження, якщо є низька температура, висока швидкість повітря, вологість підвищена.
Угу.
Так, ми можемо отримати обмороження. Що найчастіше люди обморожують? Це є руки, це є стопи, так, бо там зменшене вже кровопостачання, і це такі, знаєте, маленькі ділянки, площа маленька, яка менше обігрівається, і вуха.
Кінцівки, так. Угу. Угу.
Тому що вуха в нас це тонесенька теж ділянка шкіра, там тонка шкіра, там мало кровопостачання, і тому ми навіть не відчуваємо, коли ми їх вже обморожуємо.
Так.
Ось. Голова, сама голова, череп, і коли ми її обморожуємо, що в першу чергу у нас робиться? Це може бути запалення або, наприклад, людини вже були якісь зі здоров'ям проблеми з нервами, які є в нас на черепі, так, на голові.
Угу.
Там лицевий нерв, трійчастий, і тоді в нас буде неврит, болі дуже сильні цих нервів, тобто загострення їхнього цього стану або новий якийсь етап цієї хвороби.
Угу. Угу.
Ось, але що ще таке по голові важливе? Якщо людина має мало волосся на голові, так, а це переважно чоловіки, вони мають короткі стрижки, ну, жінки теж мають короткі стрижки.
Угу.
Також діти маленькі, яких волосся теж не є дуже густе, в них швидше охолоджується голова. Тобто, я порівнюю зі собою. <laughs> Тобто, і тоді людям цим обов'язково потрібні шапки, коли є негода, коли є погана погода. Але вони й потрібні нам усім, коли є спека, щоб не було теж перегріву. Так? Тобто це є такі, але вже баланс, де треба вдягати і де треба знімати, це залежить від кожної людини.
Угу.
Бо коли ви знімаєте шапку, а знизу волосся все мокре, тому що вам було спекотно, так? Це на вулиці, там, наприклад, 15 градусів тепла, людина вдягнула зимову шапку, спітніла, зняла цю шапку десь, це теж є недобре. Це так само, як змерзнути, так само і спотіти, це теж є недобре.
Угу.
Має бути баланс, щоб було комфортно.
Угу. Тоді можете зазначити, що може бути, які наслідки будуть від того, що буде просто переохолодження голови.
Наслідки будуть такі, що переохолодження загалом організму, чи голови, чи там будь-якого іншого органу, може спровокувати наші хронічні якісь болячки.
Угу.
Так? Може нам, наприклад, людина йде собі, йде собі по місту, просто такий приклад, вона змерзла, там, чи голова змерзла, чи руки, чи ноги, тобто змерзли. І вона зустріла збудник, там, наприклад, любого вірусу. У нас вірусів є дуже безліч, так?
Угу.
І зараз активно грип є. І, наприклад, людина, яка була в теплі, не спітніла, а в комфортному теплі, і ця людина, яка все ж таки трошки змерзла, скоріше захворіє той, хто переохолодився.
Угу. Угу.
Тобто в нього опірність організму буде знижуватись в той момент, і організм буде більш такий чутливий до цього вірусу.
Вразливий.
Так, оце отак можна порівняти.
Угу.
Тобто та людина, яка і комфортно все буде ок, а та може захворіти.
Угу.
Знову ж таки, з отитами тут краще вакцинація від пневмококу, бо це найчастіший збудник, особливо в діток, і тоді не буде в дітей проблеми з отитами. В дорослих теж, якщо є часто отити, можна цю вакцинацію робити. Ну і грип. Зараз номер один всіх вірусів – це є грип. А це є і біль голови, це є і закладеність носа може бути, і кашель.
Угу.
І тут люди теж можуть спирати: ой, я вчора простудив голову, ну, тому вона мене так болить, тому я маю температуру. Ні. Зараз найчастіше це грип А.
Угу.
А скажіть, будь ласка, як бути з тим, коли от людина помила голову і ось виходить на двір в прохолодну погоду, каже, що в цей час там пори шкіри ще відкриті, і це також дуже небезпечно.
Так.
Що ви про це скажете? Які тут потрібні рекомендації і дії, коли я помив голову?
Дивіться, коли людина помила голову, вона ж миє голову від дитинства. І в кожної людини є відповідний ритуал цього, так? Хтось миє голову і може йти. Хтось миє голову, має її висушити добре-добре, бо може сказати, що я от вийду, і в мене зразу болить голова. Знаєте, до недавнього часу я думала, що це все міфи, і люди собі щось придумають. Але я вірю, що такі люди є, тобто, бо ми є всі різні. Я часто в силу того, що я працюю на двох роботах і не завжди все встигаю, я можу їхати з вологим волоссям і по дорозі на роботу з відкритим вікном, і воно мені досушується влітку, не зараз. Зараз я так не їду з відкритим вікном. Ось, і я менінгіту не мала за свій вік жодного разу. Тобто, але це не треба повторювати. Тобто люди є в нас різні, як і наші чутливості. Тобто хтось може так поїхати, і в нього буде там неврит лицевого нерва.
І він скаже, от лікар мені так порадила, а я отримав неврит. Тому ні. Якщо ви з дитинства звикли сушити голову, вона у вас має бути висушена, так і робите. Зараз у нас часто електрики немає, електроенергію відмикають, і люди можуть помити голову і вологе волосся.
Мгм.
Я рекомендую таким людям вдягнути шапку, обмотати шарфом і досушити там чи на роботі, чи де вони можуть. Але не йти з мокрою головою там, при мінус там, градусах чи там менше 6 при великому вітрі, бо це знову ж таки знижує нашу опірність організму.
Мгм. Мгм.
Воно не приведе ні до менінгіту, ні до енцефаліту, ні до яких таких важких захворювань.
Мгм.
Так? Єдине, що знижує нашу опірність організму, і ми легше можемо захворіти різними респіраторними вірусними інфекціями.
Мгм. А що ви скажете щодо того, щоб коли ми висушили, наприклад, волосся, так? Сухе волосся, ну, голова суха, і в такому випадку вийти на вулицю, наприклад, теж без шапки, а там мороз.
Дивіться, знову ж таки говорю, залежно від того, як людина звикла.
Індивідуально все. Мгм.
Якщо людині це ок, воно нічого їй не змінить. Тобто так, якщо волосся сухе, тобто вже немає вологості, яка притягує до себе мороз, так, і ще вологість плюс навколишнього середовища, людині нічого якби не буде, так?
Мгм.
Але якщо особа не звикла до такого, вона а ще має різні хронічні захворювання, воно їй може погіршити стан.
Мгм.
Тут, знаєте, так як за діток дивитися. Чиїсь діти ходять без шапки там до пізньої осені, а хтось в шапці вже з серпня. І то не є дуже правильно, але ви нічого не зробите з батьками, бо вони звикли так.
Мгм.
Ми можемо лише їм рекомендувати тонші шапочки на теплу погоду, а вже приходити до таких зимових, коли вже є дійсно до цьому потреба.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки говорю, має бути комфортно. Коли ви знімаєте головні убори, так, у вас не має бути мокра голова від того, що вам було надто спекотно під цією шапкою.
Мгм.
Має бути відчуття комфорту. І знову ж таки, хтось кутається в шарфи, так, тому що їм холодно. І ми не можемо сказати, ні, вам не холодно, на вулиці 5 градусів тепла, як вам може бути холодно? А людині холодно. Тому вони мають право на це. Так само, як хтось ходить без шапки чи без шарфа.
Мгм.
Це теж ок. Але це є з часом загартовування.
Я просто...
Тобто ми не можемо ходили все життя з шарфами, з свитрами трьома, там, парками, так? І тут бац, сказав хтось не треба. І людина ходить футболка, і там легенька курточка, і така людина може дуже швидко захворіти, тому що вона не звикла. Все треба поступово.
Мгм.
Тобто, говорячи про межу холоду, коли потрібно одягати шапку чи -1, чи -5, чи -15, тобто тут людина визначає, їй комфортно чи ні, так?
Це визначає, але якщо вже є мінусова температура, це треба вдягати шапку. Але якщо людина, наприклад, ніколи в житті не ходить з цією шапкою, ми не можемо її заставити вдягнути її, так? А, і ще залежить, скільки часу вона на вулиці при тій температурі. Якщо людина виходить з будинку, сідає в своє авто, приїжджає під роботу, виходить з авто і заходить на роботу, в неї одні потреби. Але якщо людина йде далеко на роботу, це інші потреби, але вона рухається, бо вона йде. А є люди, які, наприклад, мають стоячу роботу на вулиці, наприклад, на ринку, так? В них ще інші потреби, тому що вони не рухаються і їхній організм не зігрівається.
Так.
Бо коли ми рухаємося, у нас є фізична активність і нам тепліше. Тому батьки часто говорять: ой, дитина змерзла, мені так холодно, як тут треба дитину вдягнути, бо їй холодно. А дитині не є в той момент холодно, бо дитина рухається безперервно. Ви просто, наприклад, на дитячому майданчику поспостерігайте. Батьки стоять, а діти як броунівський рух, вони безперервно рухаються.
Так.
І їм спекотно. Якщо б батьків заставити теж так рухатись, вони б роздягнулись.
Вірно. Дуже, дуже, дуже гарно, ну, підмічено, от, власне, в цьому випадку. Я не знаю, від чого це залежить. Я розумію ж по собі, так, коли, ну, закінчилось літо і відразу осінь, так, нам вже навіть плюс 10 може бути холодно. Але коли ми звикли до нульової температури і зараз температура плюс 5, я кажу,
Так.
Це так тепло.
на вулиці весна, і ти без шапки можеш ходити.
Так.
Хоча в плюс 10 я брав шапку. Або також не знаю, від чого це залежить, буває такі, ну, просто прохолодна погода, ти шарфом закутуєшся, тому що тобі просто десь там, якщо завіває, ну просто дуже холодно. А буває навпаки, я розкритий і кажуть, тобі не холодно? Я відчуваю холодне повітря, але мені комфортно. От дійсно, як ви кажете, от і в різні періоди, я не знаю, буває мені дуже холодно, а буває в мороз, мені просто комфортно, дійсно. Дуже вам дякуємо за такі от...
Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що воно дуже впливає на наше відчуття.
Так.
Ми не можемо прив'язуватись до температури. Розумієте, дуже багато різних факторів навколо. І ми маємо враховувати кожен.
Є адаптація оця всьому всьому.
Угу. Дуже дякуємо вам.
Спасибі.
Ви сьогодні розвіяли багато міфів і заспокоїли нас, щоб, знаєте, не так в таких якихось судомах шапку, забула шапку, все, точно буде менінгіт.
Щоб не бути парниковими, знаєш?
Дякуємо вам. Нехай у вас буде тільки здоров'я, у ваших пацієнтів. Дякуємо за вашу службу в цей час. І вітаємо з прийдешніми святами.
Дякую навзаєм. Тихих, головне нам тихих свят, бо це найважливіше, щоб все було добре.
Сподіваємося на скору зустріч. Так.
А вже ж.
Дуже дякуємо вам. До зустрічі.
Божих благословень.
До зустрічі.
Дякую. Щасливо.
Друзі, з нами на зв'язку Леся Радковська, лікарка-інфекціоністка, також сімейна лікарка. Говорили про те, чи можна ходити взимку без шапки. Дивіться цю розмову, якщо раптом ще тільки зараз приєдналися, дивіться на нашому YouTube-каналі, все там можете знайти. А наразі у нас рубрика «Твій психолог». Долучайтесь, сьогодні говоримо про те, чи таланить правильним людям.